Вітаю всіх, шановне панство! Ми з вами знову на каналі Гідне життя і з вами я, пані Тетяна. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему етикету, на шляхетну тему, табуйована тема тіла людського в світській розмові. Я вже розповідала в одному з відео, що існують теми табу для світської бесіди. І пункт про особливості фізіології серед цих тем табуйованих він там значиться. Чому тема тіла людського в розмові світській – це табу? Є декілька пояснень табуюванню тему тіла в розмові, і давайте я, наскільки це можливо, поясню так, щоб закарбувалося, щоб не просто вписалося як правило, а щоб, можливо, дійсно розклалося на пункти, які будуть аргументами, які ляжуть там на поличку десь нашу в мозку. І коли ви будете згадувати тему тіла, коли хтось буде згадувати в розмові з вами тему тіла, коли ви будете пояснювати про табуйовану тему вашим дітям, ви зможете розказати докладніше, логічніше, зрозуміліше, можливо. Так от, є така обставина незаперечна, що ми живемо в соціумі. І наш соціум, він неоднорідний, він складається з територій особистих і територій суспільного користування. І якщо на території особистій ми укладаємо свої правила життя, свої правила перебування в моїй хаті, мої закони, моє, можливо, віросповідання, мої правила, мій режим дня, мій лексикон, моя музика, моє освітлення, мій колір стін.
мій стиль одягу, то на територіях спільного користування, на тих територіях, де ми перебуваємо поруч з членами інших родин, інших сімей, там існують правила, яких має дотримуватися кожен, хто живе на цій території. І от одним з правил є те правило, що існують допустимі і недопустимі теми для розмови. Все, що може торкнутися почуттів особистих, все, що може зачепити чутливість, гідність, релігійні почуття, почуття особистісні якісь, це все не варто чіпляти в розмові. І взагалі тема тіла, вона є трішки особливою, і вона завжди була трішки особливою, бо в різні періоди історичні, в різних віросповіданнях відношення до тіла було дуже трепетним, я би сказала. І ми з вами не знаємо, як людина насправді ставиться до питання тіла. Тому я дуже сильно раджу вам, крім свого чоловіка чи дружини, крім своєї мами і свого особистого лікаря, не потрібно розказувати про фізіологічні подробиці. Не варто розповідати, наприклад, про те, як ви голили ноги або пахви. Не потрібно показувати або розказувати про прищик, який ви там видавили щойно чи вчора. Не варто розказувати, що у вас в вухах збираються сірчані пробки, наприклад, і решту інших подробиць. Не потрібно людину насильницьким способом втягувати у ваш особистий інтимний простір. Якщо у вашій культурі спілкування ця тема є допустимою, ви не можете точно знати, що ця тема так само є допустимою для людини, з якою ви спілкуєтеся. І людина, можливо, відчуває певний дискомфорт, коли ви спілкуєтеся на дані теми.
З точки зору шляхетної поведінки, з точки зору етикету, взагалі я би не радила опускати теми нижче вашої діафрагми. Теми для розмов я маю на увазі. Можна підібрати безліч тем, які стосуються серця, тобто почуттів, які стосуються ваших вражень від чогось, від подій, від культурних заходів, від фільму, від книжки, від якихось обставин цікавих, картин, які ви спостерігали, можливо, на вулиці десь. Поговоріть про це доброзичливо, з добром. Не варто, повірте мені, послухайте, будь ласка, не варто людей притягувати до себе ближче, ніж на відстань витягнутої руки. Бо своєю розповіддю ви практично доторкаєте до себе людину думкою, нехай не рукою. Це все одно, що коли ви розказуєте про те, як ви поголили ноги, чи ви схудли дуже десь в якихось місцях, і у вас змінився розмір вашого бюсту, і ви починаєте ще й показувати це, демонструвати, це все одно, що ви берете руки чужої людини і тими руками себе обмацуєте, ви пропонуєте себе помацати очима, нехай не руками, але очима, думками. Це недостойна поведінка з точки зору шляхетної людини. Я вам дуже не раджу цього робити. Якщо у вас є дуже близька подруга чи дуже близький друг, з якими ви от в таких стосунках, які дозволяють вам прояви фізіологічні, це що ж, це тоді прояв ваш культурний, індивідуальний. Але з менш знайомими людьми, будь ласка, не робіть цього. Чесно кажучи, для мене трошки дивним є те, що я піднімаю подібні теми, бо Людина, яка цікавиться питаннями виховання, яка хоч колись цікавилась питаннями виховання, для такої людини подібні питання взагалі вони не встають. Але що ж, живемо ми в такому світі, де вал інформаційний, він нас накриває з такою силою, що ми не можемо фільтрувати і не можемо обирати, і, очевидно, не здатні пам'ятати ті основи, які колись, я впевнена, нам закладалися батьками нашими або іншими людьми в нашому дитинстві. Що ж, будемо нагадувати, будемо піднімати ці теми знову для того, щоб наше суспільство потрошку поверталося до того чистого способу життя. Я не про обмеження, я про чистоту. Я вам бажаю цієї чистоти. Дотримуйтеся тем табу у світських бесідах. Я вам дякую за те, що вислухали мене. Я буду вдячна, якщо ви підпишетеся на канал і зайдете в опис до відео. І побачимося в наступних відео. Щасти!